Всім привіт! Сьогодні наш вже шостий ефір, який присвячений такій величезній темі 100 днів до найкращої версії себе. І я вибрала тему на сьогоднішній ефір, це тема про сон. Вона досить важлива, тому що сон – це є база для нашої нервової системи. Але спочатку я би хотіла прям поговорити, чому це важливо. Я замітила, після кожного нашого ефіру люди дивляться, захоплюються, такі: о, цікаво, о, прикольно, нова інформація, щось таке цікавеньке почули. І на цьому все. А ось ті дії, які я пропоную робити, ось ті домашні завдання, ну не всі хочуть виконувати. Можливо, і хочуть виконувати, але потім розум, мозок починає казати: а це якась фігня, а то ми і так нормально жили, нащо нам ще це? І все, і людина зливається. Чому? Тому що не вистачає ось цієї енергії, не вистачає тієї мотивації, щоб завершити. Люди в нас живуть в такому, люди в нас переважно ментально діти. От згадайте, як діти себе поводять. Щось зацікавило, взяли, потішилися пару хвилин, і потім що? Інтерес впав, мотивація впала, вони вже то залишили, пішли вже чимось другим гратися. І ось так ми цей механізм перенесли в своє доросле життя. І ніяк не можемо його позбутися. Чомусь ми вважаємо, що ми прийшли кудись повчитися. І людина нам повинна сказати якусь таку інформацію, дати щось таке, що от за секунду в нас тут повинно переключитися, і все. І ми вже на завтра рано встали, і ми успішні. Ну, ви розумієте, що так не буває, це є дитяча позиція, це є позиція жертви. І щоб щось мати, щоб на рано стати успішним, потрібно до цього зробити досить довгий період якісь дії. А все в нас зводиться до того, що ми саботуємо робити ці дії, ми якось не можемо, не хочемо, енергії в нас немає. От сьогодні і поговоримо про ось цей фундамент, який нам дасть цю енергію. І я вам розкажу, як оцей механізм, як воно взагалі відбувається в нашому житті. Буває так, що людина зранку встає, і вона вже без енергії. Якщо у вас таке було, то ви маякніть, напишіть під цим відео, який взагалі у вас сон, як ви зранку прокидаєтеся, чи ви маєте енергію, чи не маєте енергію. Поділіться, будь ласка. І От це дуже важливо, коли важливість сна. От важливо, коли людина не виспалася, так? Тоді вона зранку прокидається стомлена, без енергії. Якщо людина лягає у різний час, так само вона зранку прокидається без енергії. От немає цього режиму. А особливо це, коли людині вже 40+. Тому що з попереднього ефіра ви знаєте, що люди в нас діляться по енергії, по мотивації до 40 років і після 40 років. До 40 років наше тіло ще дає нам енергію. Ми бачимо дітей, да? Вони такі прямо енергійні, у них на все вистачає часу. І чим далі людина росте, тим менше зменшується енергії. Чому? Тому що тим більше ми починаємо обслуговувати своє тіло. Не тіло дає нам енергію, а після 40 років то взагалі ми повністю переходимо на обслуговування нашого тіла і енергії для наступних дій, якихось, які ми хочемо, які ми вважаємо, що для нас потрібні, для нашого успіху, для нашого розвитку. Ми не робимо, тому що немає цієї енергії. У нас організм переходить в енергозберігаючий режим. З цим можна боротися. В попередніх ефірах я розказала, як, зараз я продовжу. Значить, коли ми прокидаємося вже безенергійні, коли ми погано виспалися, коли ми лягаємо, в нас немає режиму, ми лягаємо в різний час, і особливо, коли у нас відрізняється наш режим буднього дня від вихідного дня. От пробудження, згадайте себе, от в будній день пробуджуємося всі по будильнику, правильно? А в вихідний день що? А правильно, після 40 років мати режим, що лягаємо в один той час і пробуджуємося в один і той самий час. І незалежно, це вихідний, не вихідний, чи це відпустка, чи що, тому що тим людям, кому після 40, вони вже енергетично обслуговують своє тіло. І для того, щоб мати енергію, для тіла потрібен режим. Надіюсь, для вас це було щось нове, тому що коли я це дізналася, для мене це було нове. І коли цього немає, коли немає режиму, коли ми прокидаємося, коли хочемо, коли ми не витримуємо ось цей сон, коли у нас сон тривожний, коли ми прокидаємось вночі, так, то ми на рано не маємо мотивації і ми не маємо цієї енергії для того, щоб ми виконували якісь дії для нашого успіху, для заробляння грошей. В нас цього дуже мало. А ще буває так, що ми зранку прокинулися і наш дофамінчик куди злили, ми ж знаємо з попереднього ефіру, що дофаміну нам дається 100%, так, на день. І ми беремо зранку телефон і весь дофамін туди зливаємо. І в нас не вистачає тоді мотивації виконувати те, що для нас важливо.
І тоді нас починає кидати в різні сторони, отак як маятник. Десь ми щось почули, і одразу у нас такий емоційний стан: о, я хочу, і ми пішли і починаємо робити, робимо, робимо, лишили. І нас знов відкидає в інший стан. Все, все погано, я вже нічого не хочу, я нічого не буду робити. І отак ми колбасимося. Із-за того, що не в порядку наша нервова система. А вона не в порядку чому? Тому що вона не відновилася. А відновлюється вона коли? Коли ми спимо, коли в нас нормальний, правильний сон. Далі я ще розкажу. Значить, що я вам пропоную? Я вам пропоную зробити таке домашнє завдання, визначити ваш сон. От дивіться, коли ви лягаєте, наприклад, в 23-й годині ввечері, так? І спите до 7 години, наприклад. Там у вас 8 годин ви спите, то ваша нервова система, вона відновлюється, вона тоді є стабільна. А якщо ваш сон приривистий, якщо ви спите тривожно, чуєте всі звуки, якщо ви прокидаєтеся в туалет, якщо ви засипаєте не в один і той самий час, якщо ви прокидаєтеся не в один і той самий час, якщо ви ще лягаєте спати при звуці телевізора, якщо ви сидите в телефоні, синій екран, він збуджує нервову систему, це ні в якому разі не можна робити перед сном. Як правило, потрібно за 2 години до сну забрати абсолютно весь синій екран. Бажано взяти книжку, ще зараз до цього повернусь, і провітрювати приміщення. І тоді буде відновлення нервової системи. Якщо цього всього немає, то нервова система наша не відновиться. І ми будемо знаходитися в базовій тривожності постійно. А базова тривожність – це викид кортизолу в організм. А кортизол, він дуже повільно, він 6 годин виходить з організму. А якщо ось ця тривожність у нас іде постійно, вона навіть під час сну не виходить, цей кортизол, то звідки тоді, а ми з попередніх ефірів ви вже знаєте, що якщо ми знаходимося у базовій тривожності, то у нас немає мотивації, у нас вище несвідоме закрито, немає ні мотивації, в нас закрита інтуїція, в нас немає натхнення, в нас немає ідей, і ми не можемо себе реалізувати, тому що ми обслуговуємо нашу тривожність. Вся енергія йде на обслуговування тривожності. Тому дати можливість відновитися вашій нервовій системі, це можна зробити тільки коли ви спите. Ну, або в різних техніках, терапіях з спеціалістом, якщо вмієте, можете й самі. Значить, що я вам рекомендую? Відслідкувати це на домашнє завдання, відслідкувати ваш сон. Коли ви лягаєте спати, коли ви прокидаєтесь, чи у вас є режим на вихідні, чи у вас такий самий на вихідні режим, як і в будній день. І, до речі, є ще додаток, я його скину під відео, який дозволяє, от я його пробувала, там 7 днів можна його використовувати безкоштовно. Досить такий цікавий додаток. Він записує всі звуки, коли ви спите, і ви можете зрозуміти, яка якість вашого сну. Де глибокий сон, де не глибокий сон, чи ви говорите у сні, чи що там у вас відбувається. От. Досить, досить такий цікавий додаток, так що я скину, хто хоче, може поекспериментувати. Далі, кому важко заснути? Рекомендую почитати перед сном за 2 години до сну, забрати весь синій екран і взяти книжку, почитати книжку. Вона швиденько буде готувати організм до сну. І ще, якщо ви пам'ятаєте з попередніх ефірів, повністю забрати високе світло, включити низьке світло, бажано торшер. Тому що наші сенсори, вони зчитують, коли горить високе світло, що це день, і організм не готується до сну. А коли світло притусклене, таке жовтеньке і низьке, тоді організм, наші сенсори зчитують, що потрібно готуватися до сну, і організм сам готується до цього сну. Так. І якщо важко заснути, я рекомендую скористатися магнієм, попити магній, але потрібно дивитися саме, який магній, тому що є гліцинат магнію, він саме для сна, а є цитрат магнію, він для травлення. Так що на це ще зверніть увагу. Так, що я ще хотіла вам сказати, що якщо ви будете дотримуватися ось цього режиму сна, то у вас буде більше енергії, у вас буде ось ця довга мотивація, правда, якщо ви її зранку в телефон зразу не злиєте, і ви зможете нові дії робити, ви зможете навіть звички нові впроваджувати у ваше життя. І у вас буде менше стресу, у вас буде зниженість стресу. Ви от позбудетеся ось цього кортизолу за ніч в організмі. Ще, дивіться, що сон робить? Сон очищає наш організм, нашу нервову систему повністю від усього, що було протягом дня. От все, що ми там емоційно переживали, весь негатив, це все за протягом сна вичищається. І на ранок, ні, давайте так, можливо, ви пам'ятаєте, є такий вислів «утро вечора мудренее». Буває так, що ввечері, от в мене часто так буває, щось вирішую і ніяк не можу вирішити. От ніяк не можу прийти мені рішення. І я згадую ось цю, що утро вечора мудренее, лягаю спати, на ранок вже зовсім інакше мислення. Чому на ранок в нас мислення змінюється?
Тому що, от дивіться, коли ми спимо, коли в нас очі закриті, у нас очі бігають. Можливо, ви десь колись спостерігали за дітьми маленькими, можливо, бачили, коли доросла людина спить, в неї очі закриті, і коли глибокий сон, очі тако бігають вліво-вправо, вліво-вправо. Це є такий механізм, який очищає наші негативні емоції. І коли психологи ось це помітили, то вони створили таку модальність, як ДПДГ-терапія. Тобто це коли приходимо до психолога, і там є така вправа, що очі туди-сюди бігають, або такий метелик є для того, щоб знизити рівень стресу. Це можна робити і самому, можете пробувати це саме робити. А можна просто довіритися сну, правильно встановити собі, що в 11 годині я лягаю спати. Все, це край, все в мене виключено, я сплю. У мене нормальний здоровий сон в 11 годині. В 7 годині в мене підйом. Або в 10 годині я сплю, в 6 годині підйом. Ну, встановіть собі якийсь отакий режим і починайте його дотримуватися. І тоді нервова система у вас автоматично буде сама відновлюватися. І тоді автоматично у вас буде знижуватися ось цей рівень стресу. От що нервова система, вона робить вночі? По-перше, вона все, що ви назбирали протягом дня, вона це все сортує. Щось кидає в короткострокову пам'ять, щось кидає в довгострокову пам'ять, щось взагалі стирає. От, потрібно просто довіритись цьому процесу. І от за рахунок ось цього швидкого руху очей в нас переробляються, ось ці перетворюються, переробляються, стираються ці негативні емоції. І на ранок ви прокидаєтеся вже зовсім з іншими думками, на ранок ви прокидаєтеся спокійні, розслаблені, і у вас вже є енергія для того, щоб щось робити. Головне, ще раз нагадую, не брати телефон і не залазити це все, не зливати в соцмережі, не зливати в телеграм-канали і ще кудись. Приділіть ранок для себе, для того, щоб наростити, налаштувати себе на день. От в курсі «Книга життя», який в мене був великий такий курс, то в нас навіть така практика була, що налаштовувати себе на день. Як ви себе налаштуєте на день, так він у вас і пройде. От зробіть собі ранок таке налаштування на позитив. Ще раз нагадую, що сон – це є база. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно позбутися якогось негативу, ляжте поспіть. Якщо ви відчуваєте, що от все надоїло, якась така апатія, нічого не хочу робити, от моя точка А, де я зараз знаходжуся, мені не подобається, я хочу в точку Б.
В іншу точку ляжте, поспіть. Якщо ви хочете наростити нові нейронні зв'язки, ляжте, поспіть. Згадайте, можливо, у вас так само було. Я коли вчилася в школі, задавали нам там вірші, до прикладу. І зазвичай я вірш вчила вже ближче до того, як відходила до сну. Мама завжди казала: 10 разів почитай, клади книжку під подушку, ляж поспи, на ранок будеш знати вірш. І як не дивно, це так і відбувалося. Тепер я розумію, чому. Тому що у сні зміцнюються нейронні зв'язки, створюються нові і зміцнюються нейронні зв'язки. Якщо ви якусь інформацію вивчаєте, ви з нею лягаєте, і вона у вас вже там нейрончики зв'язалися. Головне потім їх не злити, пізніше я розкажу, яким чином ми це робимо. Значить, як відбувається от робота з психологом? Хочу, щоб ви трошечки розуміли цей процес. Психолог, він робить деактивацію непотрібних нейронних зв'язків і активує потрібні нові нейронні зв'язки. І щоб непотрібні нейронні зв'язки не руйнувалися, а потрібні нейронні зв'язки, вони нарощувалися, потрібно дотримуватися режиму сна. Тобто лягати в один той самий час, прокидатися в один той самий час, пити магній, спати без світла, без звуків телевізора, провітрювати кімнату і обов'язково виключити алкоголь. Ну, я, в принципі, не буду вам тут розказувати лекцію про алкоголь, але хочу, щоб ви це знали, що коли ви щось вчите, коли ви хочете здобути якийсь новий навик, коли ви хочете запровадити якусь нову звичку, алкоголь потрібно прибрати, тому що він руйнує створені нейронні зв'язки. Або коли ви знаходитеся в довгій терапії з психологом, він вам створює нові нейронні зв'язки, а ви собі пішли, вінішечка випили, і все, і нейронний зв'язочок, а він що в нас? Згадуйте з попередніх ефірів. 21 день у нас нейронний зв'язок такий тонюсінький, хлюпенький. Його дуже легко розірвати, його дуже легко позбутися. А що робить алкоголь? Алкоголь взагалі руйнує ці нейронні зв'язки і послаблює нейронні зв'язки, які у нас уже міцні є. І крім того, на ранок ви йдете в туалет, і ви ці нейронні зв'язки виводите з організму. Колись на якійсь лекції психолог сказав, що якщо ви випиваєте, то зранку всі ваші мозги в унітазі. Ось так. Якщо ви вчитесь, якщо ви знаходитесь в терапії, якщо ви хочете змінити своє життя, якщо ви здобуваєте якийсь навик, якщо ви якусь нову звичку хочете вбудувати в своє життя, на той період просто відмовтеся від алкоголю. Ну, це моя рекомендація. Так швидше буде проходити процес.
І знайшла недавно одну книжечку, я, правда, її не читала і хочу поділитися нею з вами. Можливо, вона буде вам цікава, вона про сон. «Зачем мы спим? Новая наука о сне, сновидениях» Мэтью Уолкер. Я так само в коментарях вам заскріню книжечку. Хто захоче, знайде, почитає, можливо, є аудіо, послухаєте. Мені порекомендували, і я її десь почитаю, тому що зараз читаю щось інакше. І ще хочу що запропонувати вам. Запропонувати таку демо-консультацію в текстовому режимі. От якщо, щоб ви ближче могли познайомитися, що таке робота з психологом, що таке робота в терапії, що таке робота з коучем. У вас, можливо, є якийсь запит, можливо, у вас є якась невирішена ситуація, щось у вас є. Ви пишіть в коментарях, я, можливо, напишу пост для демотерапії, і от під ним пишіть в коментарях, що от ваш запит. І в текстовому форматі я буду вас наштовхувати, буду проводити з вами роботу. Ну, в принципі, поки я буду мати можливість. Я не знаю, скільки у мене ця можливість буде, але поки що я це можу робити, тому можете скористатися таким моментом і проходити безкоштовно для себе зміни. Не скажу, що це прямо ж глибока терапія, але інсайти якісь, зміна мислення у вас точно буде. Добре, 20 хвилин у нас рівно пройшло. Ті, хто буде дивитися в записі, будь ласка, ще раз нагадую домашнє завдання – відслідкувати ваш сон, поділитися, діліться обов'язково, займайте більше місця у просторі, доказуйте Всесвіту, що ви є, що Всесвіт вас бачить. Всюди, де можливо комунікувати, комунікуйте. І пишіть в коментарях, як ви відслідкували, який у вас сон. Якщо у вас були якісь інсайти, будь ласка, так само пишіть в коментарях. Якщо вам було цікаво, поділіться, наскільки вам було цікаво.